Всім доброго дня. Мене звати Андрій Мельник, я психолог і експерт по самооцінці, і ми записуємо зараз відеоінтерв'ю після навчання, після спільної роботи. І разом зі мною на другій половинці екрану знаходиться Марта. Марта, доброго дня.
Доброго дня.
На даний момент часу вона є експертом по СММ, в неї є свої класні навчальні програми, також є круті класні проекти, клієнти, кейси, і вона особисто ще навчає вже інших людей, як збільшувати свій дохід, як заробляти, як творити і кайфувати від життя. Плюс класна домогосподиня, я знаю, що вона завжди це любить, плюс крута мама для своїх діток і класна дружина для свого чоловіка. Все вірно, нічого не забув.
Дякую. Дякую, дякую. Мені дуже приємно за таке представлення.
Окей, добре. В двох словах можеш про себе розказати. Можливо, бо я так знаєш в загальному, а ти, да, як ти себе позиціонуєш, як себе відчуваєш взагалі?
Позиціоную себе як SMM вже не спеціаліст, а як експерт, тому що в цій сфері більше 2 років і реально своїм прикладом, своїм досвідом набивала різні шишки, поки не дійшла до того статусу, що я зараз маю. Пройшла безліч навчань, і це мені дає мотивацію, дає такий розвиток, мотивувати, надихати інших людей для того, щоб вони також не боялися, тому що кожен, хто приходить в онлайн, кожен, хто приходить в Instagram чи в будь-яку сферу, відчуває себе спочатку новачком, а вже з часом, з кожним кроком, з кожним місяцем, можна сказати, підвищує свій рівень знань і своїх досягнень.
Угу, да, класно сказала. От тут зразу, знаєш, таке питання, от, люди не знають, не розуміють різницю між спеціалістом і експертом. Да, і от коротко, от в СММ спеціаліст і експерт. Тобто оця градація, це, я так розумію, ну, в психології точно так само, тобто це кількість досвіду і кількість навичок, так?
Так, дійсно.
Коротко можеш описати? Кому цікаво, хто буде дивитися, щоб розібралися.
Кількість досвіду може бути навіть людина і експертом, коли вже пройшла рік, хоча б рік, перший рік, тому що він самий складний. За перший рік є різні факапи, є різні моменти, нюанси. Поки людина не пройде ці всі етапи, вона не може ще себе назвати повноцінним таким експертом. Коли ти вже пройшов певний досвід, певний шлях з клієнтами, відповідно, має бути певна база клієнтів. Це не те, що один-два клієнти, все, я вже експерт, я там вже крутий спеціаліст. Навіть для статусу спеціаліста от розрізняють новачок, спеціаліст і от там, наприклад, експерт. Тому люди зразу хочуть бути експертами. Не позиціонуйте себе одразу так, тому що це дуже відчутно на роботі з клієнтами. Коли ви приходите і починаєте працювати з клієнтами, і клієнт вас заганяє у тупий кут, а ви ще цього не знаєте, тоді дуже важко виїхати з такої ситуації. Тому краще поступово налагоджуйте стосунки зі своїми клієнтами, поясніть, що якщо ви новачок, Поясніть це, не бійтеся цього, адже люди так само не розуміють, хто такий новачок в СММ, хто такий вже спеціаліст там і експерт. Звичайно, коли людині вже називаєш суму за свою роботу, тоді вже людина розуміє, о, це щось не то. Ну, тут був один СММник, а тут другий СММник. Відповідно, людина на ці кошти так само розраховує свої сили, свої навички, свої знання, які вона дає при роботі з клієнтом, тому тут це потрібно враховувати.
Да, підтримую. Навіть інколи я сам знаю декількох підприємців, які ціленаправленно шукають новачків. Да, тобто вони вже знають, що їм треба робити, в них вже є інструктаж, і їм просто треба людина, яка буде виконувати. Тому, коли ви позиціонування також не відповідаєте тому, що є, ви не знаходите швидко, легко просто роботу. Є люди, які реально шукають новачків, які там хочуть почати. Да, тому говорити про це точно треба і сміливо. Перше питання до тебе. З яким запитом ти прийшла до мене на навчання? Бо ми з тобою і курс проходили, і індивідуальну роботу, і багато всього. Тобто, який основний був твій запит? Про що ти була?
Запит мій був в основному про те, що я емоційно, мені здається, я вигоріла від цього навантаження, від цього всього. Я дуже швидко досягла гарних результатів, і це мене десь вибило, підкосило, тобто кажуть, з колії. Я не давала собі часу видихнути, я постійно в такому і вдома, дійсно, і з дітками, і плюс навчання, і плюс ще вела проекти. Це реально важко. І от емоційно воно мене десь підколихнуло. Я відчула, що я більше так не зможу, що тут потрібно щось робити, якось розділювати оці кордони, розділювати свої межі, тому що я ще така людина, що я не вміла відказати, не вміла відстояти, наприклад. Якщо я казала так, і клієнт мені там пропонував 2-3 пропозиції, я погоджувалась, і я розуміла, що я в цьому плані знущаюсь просто над собою. Реально знущаюсь, тому що той час, який я могла би використати на себе, на свій відпочинок, на дітей, я далі вкладала в клієнта в клієнта, але, в принципі, я не бачила тої взаємовіддачі. Хотілося оце змінити. І тут я зрозуміла, що мені потрібна допомога. Саме під час такого невеличкого курсу, реально, він мене розкрив як саму особистість. Я зрозуміла, чого я хочу в житті. Я почала чітко розставляти кордони, я почала чітко відстоювати свої права. Зараз, як колись, вже не буде, і це відчули всі. Не тільки клієнти, це відчули всі люди, які знаходяться навколо мене. Тому що вони мені зразу сказали: Марта, щось не так. Тому що я не могла собі ніколи відповісти. Там хтось хоче одне, а мені пропонують. Я кажу, я цього не хочу. Я не могла так зробити. Я, скрипя зубами, як то кажуть, погоджувалася на ту пропозицію, але мені це було неприємно, наприклад. А зараз я чітко знаю от свою межу і так, я не готова. Хочете без мене, будь ласка, до побачення. Все, і людям це дико звучить.
Тому що вони не привикли, щоб я відстоювала свою думку. Якщо, наприклад, там я щось купую, чи, ну, я навіть не знаю, так на прикладі якомусь там пояснити. Якщо мені пропонують, наприклад, я домовляюся з клієнтом, так? Наприклад, я кажу, в мене така ціна. Клієнт каже, ні, давай тисячу дві нижче. Я кажу, ні, така ціна і інакше не може бути. Чому ти така вперта? Я кажу, я не вперта, я знаю цінність свого часу, цінність отої години роботи, тому що ви для себе бачите одне, ви бачите загальну картинку, а ви не розумієте, скільки йде за цією роботою, скільки всього стоїть, і аналіз, і там різні таблиці, і написання тих текстів. Я розумію зараз, скільки це коштує. Раніше я б уступила, сказала, все, добре, нехай буде так, тому що я боялася, наприклад, що не прийде хтось інший. Наприклад, я відмовлю цьому клієнту і другого не буде. Ні, навпаки, чим більше я почала відмовляти, тим я вийшла на той рівень і заробітку, і тих людей, які мені потрібні для мого подальшого розвитку.
Я от пам'ятаю, ми коли з тобою працювали, у мене, знаєш, якби дві категорії клієнтів. Одні приходять в реальності ціленаправлено зробити X в доході, тобто інструментарій, а є клієнти, які роблять дохід X2. І якщо прям от зібрати себе в купу, я X3, X4, X5 я зроблю за місяць. Але щастя від того, що я буду це робити і роблю зараз, немає. Тобто, наскільки оця емоційна напруга, що ти робити просто якби не хочеш. І от твій випадок, він якраз і оцей другий. Тобто, я пам'ятаю, в тебе купа фінансових інструментів, купа професійних інструментів. Я тебе питаю, слухай, давай там зробимо X3. Вона каже, ти кажеш, та я ну вже, дивись, я зараз сяду, зроблю, але ж от та хмара, яка просто на голові отак сидить, і ти не розумієш, ну, типу, та я зроблю зараз в 3 рази більше, але, ну, кайфа, задоволення, радості немає. І оцей от момент,
От реально я почала розрізняти оці моменти відчуття свого задоволення, щоб я і працювала, і щоб воно мені приносило не тільки дохід, а й задоволення. Це є дуже важливим етапом. Я дуже вдячна реально, що ми це пропрацювали, тому що були складні моменти, були досить складні моменти. Мені важко це давалося. Я не можу сказати, що так жух і все легко пройшло. Але я відчула оцю легкість. І я скільки писала дякую, дякую за те, що просто от слова вдячності, коли, ну, це не можна передати, ці відчуття не можна передати, коли ти вже проживаєш оцей момент.
це є. Це дуже класно. Да, я пам'ятаю, що ми це працювали, і це прям саме оці купа напруги, купа незрозумілих речей, про кордони, про ці речі. Добре, друге питання до тебе. Які зміни відбулися за час нашого навчання з тобою? Що би ти могла відмітити так, побачити чіткіше?
За час навчання я зрозуміла, що я реально хочу в житті.
Я відчула себе, я відчула десь ту Марту, яка була глибоко там закопана за роки різних моментів, коли дійсно, будучи на різних роботах, наприклад, там я ж у різних спеціальностях працювала, і кожного разу на мене завжди давили, і в мене не було оцього відстоювання своїх кордонів. Це мені дуже дало великий поштовх. Я тепер розумію, що мені нічого не страшно. І якщо людина ображається, це її вибір. Я не буду її змушувати, я не буду їй щось доказувати, розказувати. Це її вибір. Я до цього тепер легко відношуся і хочу пояснити цим іншим, але я розумію, що потрібна саме така робота, та як з тобою, щоб кожен пройшов цей етап, щоб кожна людина це відчула, де саме оцей момент.
Клас.
Якщо отак пояснити на словах, це так не діє. Це повинен працювати спеціаліст, і тільки так, після роботи зі спеціалістом, дійсно людина відчує, що вона хоче в житті. Ображаються, ображаються, хочуть зі мною спілкуються, не хочуть, будь ласка. Якщо я думала, що я комусь там когось ображу, то зараз ні, в мене такого відчуття взагалі немає. Це, ну, я дуже щаслива, що я знайшла такий новий навик, тому що мені здавалося, що я скажу слово, і людина образиться. Я собі потім не могла це пережити. Я завжди думала про це, мене хвилювали ці емоції. А зараз ні, це вибір кожного.
І от ти говориш цю фразу, і я, знаєш, згадую таких цих інстаграмних психологів, які в рілсах цю думку доносять. Тобто воно кричить, ну, кругом, і ті, хто будуть дивитися відео, і всі знають, що не можна там, якби людина ображалася, це її вибір, такі, знаєш, високі філософські слова. Але зараз ти їх говориш з розумінням, з відчуттям, з практичним таким чуттєвістю. А люди думають, що вони почують, да, і вони зможуть так робити. Це треба прям пройти цей шлях, тоді цей навик можна адаптувати в своє життя, тоді він відчувається всередині і проростає. Тобто це в реальності великий кусок роботи зроблений. Почути цю фразу, ти її зараз, ти ж відкрила зараз всі секрети, <laughs> все відкрила, але почути її по нічому змінити.
Я дуже вдячна за цей навик, тому що, ну, реально люди, дехто проживає з цим все життя. Здається, що в нього важкість, що він комусь щось винен, що є такі батьки, що ну, їм здається, що для своїх батьків не зробили. Є такі діти, які також живуть з цією, ну, я не знаю, це, напевно, нав'язаність така, яка передається з покоління в покоління. Ну, не знаю, кожен це бачить по-своєму. Тут потрібна дійсно глибинна така робота, щоб пропрацювати себе, прокачати оці знання і їх зафіксувати, щоб вони не прокачалися і пішли десь, а щоб вони залишилися реально в житті.
Наступне питання. Я так по конспекту собі йду, мене, знаєш, так виділив ці пунктики. Ми, в принципі, вже про це говорили, але, можливо, ще щось додаш на це питання. І який головний інсайт за нашу з тобою велику програму, те, що ми проходили з тобою? Тобто, от саме головне, якби можна було виділити, що це? Що дало тобі результат? Від чого ти зрозуміла для себе?
Я знайшла себе, я почала чути свої бажання. <clears throat> Я почала відчувати своє внутрішнє я, того, що хочу я, а не хтось інший. Це реально моє таке внутрішнє, яке в мене сиділо. Я б робила все, що хто хоче, лише не я. Своє я, я відкладала завжди на потім. А зараз навпаки, зараз я кладу своє я, потім я там дітей, чоловіка, всіх інших зі мною оточуючих мене людей. Тому що це, напевно, важливіше. Якщо мені подобається, наприклад, верхній одяг чи одяг, в якому я одягаюся, то мені байдуже там хто що скаже, тобі це не пасує, не йде, чи колір волосся. Ну, це моє життя. Я хочу його прожити так, і я відчуваю, що я для себе роблю правильно. Якщо комусь не подобається, <laughs> то, будь ласка, нам не по дорозі. Я знайшла реально себе. Я відчула, скільки мені потрібно часу на роботу, я відчула, скільки я можу часу витрачати на себе, для свого задоволення, щоб і відпочивати, і щоб мені ця робота приносила задоволення. Тому що є люди, які працюють все життя, знають таких трудоголіків, які зранку до ночі і позаурочні години працюють, вони працюють заради грошей, тому що треба прожити. Але це неправильно. Вони можуть працювати втричі менше і заробити ті кошти, і кайфувати, просто кайфувати від життя.
Угу. Клас. Так мотивуюче сказала, так аж бойовий дух, знаєш, так всередині піднявся.
Я це прожила на собі. Я не буду казати те, чого немає. Я реально пройшла цей шлях на собі. Я відчула, я навіть місяць, не то що місяць, певний час дала собі час на відпочинок і після того стартанула в роботі. Я дала собі момент цей етап прожити.
Наступне питання, таке також цікаве. Яку би пораду ти могла дати тим, хто ще не проходив в мене навчання, хто не проходив ще програму, але думає про це? Тобто він точно задумувався про зміну чогось в житті.
Хочу порекомендувати саме перше, це або записатися на консультацію, щоб ви розібрали хоча б якусь одну ситуацію, або на якийсь мінімальний там курс. Курс по самооцінці – це мій перший курс. Після того я сказала, це моя людина, це мій спеціаліст, з яким я готова працювати, відкритися. І я зразу сказала також про свої кордони. Зі мною так можна, так не можна. І тому мені здається, що цей шлях я пройшла так легко. Тому що десь були слова підтримки, десь були слова такі, що так, відпочинь, там зідзвонимося, ну, пізніше. І кожен оцей етап, я розумію, що він дав мені легкість, що я не відчувала, от я працювала з різними спеціалістами, це не мій перший досвід, тому я маю з чим порівняти, і тому я хочу сказати, дівчата, знаєте, першим, що було таким етапом, що чоловік. Я працювала завжди з жінками. От для мене отакий, ну, переломний був момент трішки, мені важко було, так, я не спорю, було важко. Але коли ви довіряєте, коли ви починаєте розказувати, і це було ненав'язливо. Наприклад, якщо ми розбирали якісь мої внутрішні проблеми, це було так, питання, і я розуміла, що на це питання я сама відповідаю, і мені ніхто там, ну, не тисне на мене. Тут дуже класний підхід і дуже класні мотивуючі оці афірмації ми проходили, практики різні проходили. От реально на практиках я не бачила, чесно, таких практик. У кожного є свій підхід. От саме у Андрія є підхід по практиках. Якщо з першого разу у вас не виходить, то повірте, от курс, я не знаю, є курс зараз по самооцінці?
Да, я вже їх зробив, я їх вже зробив в автоматичному такому форматі, тобто вже вони доступні практично завжди. Людина собі там по блоках зможе проходити з завданнячками, все гарно. Да, тому багато хто.
Рекомендую пройти кожній людині, кожній жінці, взагалі кожному чоловіку, взагалі кожній людині. І я питалася, чи ти працюєш з дітьми, тому що настільки гарний підхід, що от я би чесно хотіла, щоб була ще така робота з дітками, тому що не завжди, не кожна людина, не кожен спеціаліст, що вміє знайти такий підхід до дітей. Мені дуже це сподобалося і що буду казати, після одного курсу я пішла на інший, потім була у нас додаткова ще робота один на один ми працювали. Реально, дівчата, це мені дало, ну, великий поштовх, великі зміни у мені. Якщо хтось там чекає там до 30, да, після 30 я до 30 така сюсі-сюсі, після 30 я там скажу своє я. Ні, це може бути і в 20. Відчутно, вам скажу, по сім'ї відчутно. Змінилися відносини з чоловіком, це раз, в кращу сторону. Змінилися відносини з дітками, змінилися відносини з батьком, тому що я живу з батьком.
Змінилися відносини з оточуючими, ну, людьми. Ви розумієте, відпало то коло, яке мені не потрібне, яке я не могла, наприклад, там сказати, ну, така людина, я не можу з тобою спілкуватися в житті, так? Якось самі люди відсіялись, настільки відчутно ці зміни в мені зсередини, що потрібні люди притягуються, непотрібні люди відсіваються. Не знаю, як це, ну, для мене ще це не доказано, як це працює, але воно працює.
Це ефект самоцінності, самооцінки. Коли я знаю собі ціну, то я цю ціну транслюю іншим. А коли я себе не поважаю, не люблю, не ціную, це транслює якраз цінність іншим людям. О, її можна не поважати, не цінувати, не любити. Тому ти круто описала, да, і це якраз ті ефекти, над якими я прям кайфую, коли люди їх отримують. Так, я не знаю, тобто для інших людей це якась магія, знаєш, чудо, але це прості закони психології, які треба просто розібрати, адаптувати в своє життя.
Просто так буде швидко. Навіть був такий момент, ще скажу одне, що було навіть фінансові труднощі, і коли я відпустила ситуацію, коли ми пропрацювали цей момент, ну, ефект вау, да. Я не буду хвалитися, але ефект є. Я не знаю, звідки воно береться. <laughs> Я не знаю, це якісь ниточки.
Є, але давай от на цьому моменті треба таку зірочку поставити і сносочку, бо ж зараз люди почують, почнуть вірити в чудеса. В твоєму випадку ми знайшли цей спосіб, і це якраз от момент індивідуальної роботи. Тому що є люди, яким треба навпаки в тих ситуаціях прям напрягтись, є яким треба розслабитись, а є, і ми знайшли твій спосіб, який тобі конгруентний, який твій внутрі, який тобі дав результат. І оце якраз результат індивідуальної вже роботи. Тому що другим розслабитись, їм навпаки треба зжати свою п'яту точку і піти працювати.
Так, це...
Да. Бо вони зараз тебе ж послухають, вони ж зараз всі порозслабляються, розумієш? Того мені важливо акцентувати.
Ні, ні, я не кажу, що не треба розслабитися, дійсно, тут треба шукати, і це має бути робота індивідуальна. Спробуйте одну, дві, три консультації, тому що, я не знаю, одна консультація, вона дає, дві – ще більше, три – ще більше. І повірте, коли є комплексна робота, ви з одного переходите в друге, третє, і ви закриваєте оці, ну, закриваєте свої чіткі питання. Ви не розтягуєтесь там, ну, не знати наскільки. Думаєте, все, пройшли одну сесію і все, на цьому кінець, я така крута, в мене все буде. Ні, це постійна робота над собою. У мене є конспекти, щоб ви собі не думали, у мене є конспекти по сьогодні. Якщо мені щось там десь не... Ну, я просто хочу вам показати. От є мій банк ідей, ми прописували, що би я хотіла.
О, а розкажи, які ідеї вже втілила. От в мене якраз це наступне питання хотів задати. Тобто, які ідеї, фішки, може навіть що які особисті фішки, що використовуєш з нашого навчання? Так, знаєш, от лайфхаки, там топ-3, топ-5, от люди прям візьмуть, попробують і в них вийде.
Що ви...
Що?
Так, банк ідей – це в мене просто було таке вдосконалення. Я ще не можу карти всі розкрити, тому що це банк на 24-й рік. У мене такі прогнози, я не вмію маленькими такими масштабами думати, я прогнозую завжди наперед.
Ну, три фішки, які користуєшся.
Саме три фішки – це є віра, потрібно вірити в себе. Потрібна дія, потрібно діяти, щось робити для того, щоб ця віра здійснилася. І тоді вже, відповідно, успіх і результат.
Дякую.
Перше, що це є, ну, віра в себе, повірити в себе, повірити в свої зміни, повірити взагалі, що ви готові, що ви можете самостійно це зробити, пропрацювати. Але не тільки самостійно, а за допомогою спеціаліста. Тому що самостійно можна так себе закрутити, що ви не виїдете, <laughs> реально.
Фінальне ще хотів запитання таке до тебе цікаве. Що ти можеш про мене сказати? Бо там Instagram, він точно не відображає наші особистості, а ти зі мною вже трошки більше знайома. І от що могла би сказати про мене?
Перше, що мені подобається, це відповідальність. Відповідальність, структурованість, тому що ти людина слова, якщо можна так вже на ти, тому що ми вже довго спілкуємось. Оці комплексний такий підхід, ну, я не знаю, я просто не знаходила, не зустрічала ще такої людини, яка вислухає, зробить певний момент там і розкаже поступово, як ми працюємо. Оця, як то скажуть, немає оцього давки, такої тиснення зверху, що о, тобі треба то-то, то-то. Ні, ми плавно, поступово. Готова – працюємо. Не готова – робимо паузу. Готова – працюємо далі. І я скільки казала, були сесії такі, що я й плакала, але я розуміла, для чого воно мені потрібно. Настільки мені запам'ятався от момент, коли ми пропрацьовували теж моє внутрішнє я, оце з малюнком. Я не уявляла, що так через малюнки можна пропрацювати отакі глибокі якісь там дитячі травми. От саме крутий підхід, реально, мені подобається такий підхід, мені зайшов підхід, і оця впевненість, відчутна впевненість, що ти готовий допомагати іншим. У тебе є якісь такі, ну, ти захоплюєшся просто своєю роботою. Я бачу, як структуровано в тебе все розкладено, там, кожен момент, багато підсказок, багато відповідей було. Я це взяла для себе. Я не дурно робила оці конспекти, тому що я розумію, є момент, ми пропрацювали. Трішечки мені круто, але я знаю, що це ще не все. Я знаю, над чим мені ще потрібно працювати. Я готова буду продовжити далі нашу співпрацю, нашу роботу, тому що це вклад в себе. Багато змінилося, реально багато <laughs> змінилося в моєму житті.
І я дуже вдячна. Я вдячна за твій підхід, за оцю, <laughs> як це сказати, золоту таку серединку, що немає у різних спеціалістів, у кожного своє. Є спеціаліст, який пропрацьовує, але видаються домашні завдання і на цьому все. Є спеціалісти, які під час сесії кажуть одне, а ти в глибині душі відчуваєш, що це не твоє. І треба, бо ти вже тут, вибачте, заплатив кошти. <laughs> І треба. А ну, було в мене такі, ну, працювала теж з такими спеціалістами, що я казала, вибачайте, після двох сесій, ну, я не можу, це не мій підхід. Це не мій підхід. Мені подобається, що ти прислуховуєшся до думки, прислуховуєшся до побажань і оце все втілюєш у, ну, реально, ну, можна сказати, це проект, проект життя, проект самовдосконаленості і не тільки, проект, щоб людей вивести на той рівень, щоб вони знайшли дійсно себе.
Клас. Дякую. Мені приємно було це почути навіть. Да, так, потішити. Добре, на цьому будемо завершувати нашу зустріч. Я і зупиню запис. Хотів тобі подякувати за те, що знайшла час, для те, що виділила і поділилася своїми напрацюваннями, своїми ідеями, і точно твоя розповідь буде таким мотивуючим рухом, поштовхом. Ті, хто навіть зможуть подивитися наше інтерв'ю з тобою, зможуть зарядитися цією енергією і взяти приклад з тебе. Та? Тобто можна заробляти в легкості, можна рухатися, можна розвиватися.
Не завжди, от я ще хотіла би доповнити, що не завжди от наша ціль співпадає з нашими бажаннями.
Ось з цим якраз треба розбиратися.
Тут це треба знайти в собі, що ви хочете в житті, і тоді ваші цілі будуть досягаємі навіть більше, навіть ті, які ви не уявляєте, що у вас можуть бути цілі.
Угу. Добре. На цьому запис.
Добре.